Чернігівець Володимир Бойко став лауреатом премії імені Джеймса Мейса, заснованої газетою «День». Вона вручається вже п'ятий рік поспіль. Цьогоріч відзнаку за громадянську позицію в галузі публіцистики вперше розділили два претенденти. Науковець Бойко був особисто знайомий з дослідником Голодомору Джеймсом Мейсом. Той надихав інших вчених і був прикладом для всіх українців.
Він сприймався як людина дуже смілива, дуже така незвична, говорила якісь такі речі, які, ну, певною мірою навіть ще шокували нас самих тогочасних, ну, бо він знав те, чого не знали, можливо, ми. Ті дуже сміливі, незвичні речі, які він висловлював тоді, поступово-поступово от вони ставали визнаними, поширеними. І ви знаєте, останні соціологічні опитування, вони показують, що 2/3 громадян України таки вважають, що да, те, що сталося, це був не просто голод, то був геноцид.